шістдесят два відсотки від усіх хвороб закарпатців припадають саме на серцево-судинні. А це близько шістсот сімдесят тисяч людей. Таку статистику навів головний лікар Закарпатського обласного клінічного кардіологічного диспансеру під час зустрічі із ЗМІ. В структурі поширеності серцево-судинні захворювання посідають перше місце. За минулий рік жертвами захворювань стало більше сім тисяч шістсот людей.
Якщо взяти, поділити ці захворювання на які самі, які, яка частка яких саме більше в нас і взагалі. На першому місці це гіпертонічна хвороба. Це половина із цих всіх захворювань, триста тридцять тисяч. В Україні гіпертоніків дванадцять мільйонів на сорок п'ять мільйонів, представте собі.
Велика кількість закарпатців хворіє на ішемічну хворобу серця, частими є й інфаркти міокарда. Для боротьби з цими захворюваннями в обласному кардіологічному диспансері з дві тисячі сьомого року працює рентген-хірургічне відділення. Оскільки лікування у перші шість годин від початку симптомів для лікарів є золотим стандартом, то відділення працює двадцять чотири години сім днів на тиждень.
У дві тисячі сьомому році було відкрито на Закарпатті рентген-хірургічне відділення, це де проводилася ангіографія і почалося стентування хворих на ішемічну хворобу серця. У дві тисячі десятому році, значить, ми відкрили кардіохірургічне відділення. Це вперше в області почали оперувати на серці.
В перспективі завдяки фінансовій допомозі Світового банку планують створити катетеризаційну лабораторію на базі Хустської районної лікарні. Для втілення проекту необхідно близько п'яти з половиною мільйонів доларів. Така лабораторія, на думку лікарів, сприятиме зменшенню рівня смертності через серцево-судинні хвороби.